Вітаю в ефірі новини Ukrainian Media Network. З вами Оксана Цибуля, Назар Задерій і одразу до новин.
Одразу до новин. Знову закручується ситуація в нас з нормандською, самітом нормандської четвірки. Леонід Кравчук, голова української делегації в тристоронній контактній групі, сказав, що це може відбутися. Тобто саміт мається на увазі, що це зберуться президенти Франції, Ангела Меркель, канцлерка Німеччини, президент Росії і президент України. Ось, давайте зацитую те, що сказав Кравчук сьогодні в ефірі Україна двадцять чотири. Зараз йде велика робота на рівні політичних радників, де бере участь Єрмак Андрій, голова Офісу президента, Козак, радник Путіна та інші. Вони і вирішують це питання зустрічі на вищому рівні. Планується десь, мабуть, на квітень. Але потім він додав, що це не точно, оскільки Росія дуже часто змінює свої плани, і сталося, в принципі, <laughs> таке наступне. Тобто Пєсков сказав, що у календарному плані Путіна немає, не заплановано, ніякий саміт там не запланований на квітень. Тобто, відповідно, в квітні вже можна не очікувати ніяких самітів.
Ну, тобто ми не знаємо, що... Ну, можливо, щось відбудеться.
Також Кравчук сказав, що вони б хотіли бачити у цьому форматі Сполучені Штати. І Росія цьому також опирається.
Так, це вже не перше він про це каже, так. Так, ну і в продовження теми хочу сказати, що е, була така інформація після того, як вчора відбулося ер ен бе о, то розповідали про те, як будуть повертати Крим, е, українська держава, тобто це буде реінтеграція к Криму, але Держдума Росії вважає, що питання приналежності Криму вже закрито.
Так.
І з цього приводу висловився голова...
Позиція, власне, не нова,
Ну так, не нова, але вони просто обурилися через те, що було сказано вчора після ер ен бе о. І це, власне, була реакція на цю заяву. І голова Комітету Державної думи з міжнародних справ Леонід Слуцький заявив, що Росія не допустить спроб відчуження окупованого Криму. І, знову ж таки, це його така трошки цитата про те, що жодна реінтеграція з боку України не зможе скасувати результати кримського референдуму. Це той референдум, який взагалі ставиться під сумнів. І
який проходив під дулами автоматів російських окупантів.
Ну і врешт, зрештою, ні, жодна країна не визнає, ну, я не можу сказати прям жодна країна, так, бо є такі, які визнають, але більшість країн не визнає те, що Крим перестав бути територією України.
Все дуже просто.
І він також зазначив, що питання приналежності Криму закрито. Ну, для них, для них закрито, а для нас не закрито.
Для нас не закрито, і більше того, Європейський Союз сьогодні продовжив на ще на півроку санкції проти Росії.
Для Євросоюзу це питання теж не закрито.
Ну і е, до вакцин переходимо знову. Це вакцина Covishield, яка наді-, це, власне, та вакцина п'ятсот тисяч доз, якої в нас є. Як передає «Дзеркало тижня», ці, термін придатності цієї вакцини до червня дві тисячі двадцять першого року. Чим це загрожує? Журналісти «Дзеркала тижня» порахували, що якщо буде від-, вакцинація відбуватися такими самими темпами, як відбувається зараз, то просто не встигнуть використати всю цю вакцину. Е, ну, тут є ще інформація про те, як вони взагалі збирали цю інформацію.
Ну ось, власне, це, я так розумію, уривок з цього документу, який вони отримали.
Згорнути так. Е, Хочу сказати так, але я підкреслю, що Міністерство охорони здоров'я, воно не розголошує таку інформацію щодо дат, ну, терміну, строку придатності е, саме вакцини, і «Дзеркало тижня», де вони знайшли цю інформацію, ну, тобто вони е, мають такі документи на руках і вони їх оприлюднили. Бо State Watch зверталися до Міністерства охорони здоров'я для того, щоб вони надали їм інформацію про термін придатності вакцини, на що Міністерство охорони здоров'я класно відповіло про те, що є компанія, яка закупками займається саме для Міністерства охорони здоров'я, і ця компанія, вони надали запит для того, щоб оприлюднити цю інформацію, а ця компанія, вона ще не надала відповідь.
Угу.
А за контрактом не мають права Міністерство охорони здоров'я розповсюджувати інформацію про термін придатності.
Ну, але ми знаємо, що ось в ЗМІ з'явилася інформація про терміни придатності. Ось. А тим часом в Києві фіксують найбільшу кількість хворих від початку пандемії. Про це повідомила Київська міська державна адміністрація. І там, зокрема, сказали, що нині заповненість ліжок в комунальних медзакладах сьогодні становить п'ятдесят сім відсотків. <clears throat> Варто нагадати, що Київ нині знаходиться в, в помаранчевій зоні,
Помаранчева, помаранчева зона, так, помаранчева і раз...
помаранчевій зона карантину, так.
Це так попереджувальна е, перед червоною. Якщо ми, ви пам'ятаєте, то у червоній зоні зараз знаходяться чотири області. І от у попереджувальній, у попереджувальній, у помаранчевій знаходиться якраз Київ і ще дев'ять областей України.
І тут варто нагадати, що таке червона зона, ну, які критерії червоної зони, власне. Тобто, за даними МОЗ, коефіцієнт виявлення випадків інфікування має бути більше двадцяти відсотків. Охоплення тестування за останні сім днів на сто тисяч населення менше трьохсот осіб. Рівень госпіталізації за сім днів на сто тисяч населення більше шістдесяти осіб. І зростання рівня госпіталізації за останні сім днів більше п'ятдесяти відсотків. Якщо ми бачимо, то... А, і ще заповненість ліжок має бути шістдесят, більше шістдесяти п'яти відсотків.
Заходьте всю цю інформацію можете знайти на сайті, для того, щоб зараз не дуже заглиблюватися у цю тему. Так, але все ж таки Київ у помаранчевій зоні.
І переходимо до наступної новини. Знайшли тіло потопельника, про якого жартував міський голова Івано-Франківська.
Да, тобто тіло цього чоловіка знайшлося аж через тиждень. Коли це ось він зник дев'ятого січня, да, і про нього дуже, я б сказав, недоречно жартував міський голова Івано-Франківська Марцінків.
дев'ятого січня.
Давайте подивимося, як це було на весь.
Це, знайшли того хлопа чи ні? Та він, пев... Та він, певно, поплавав та пішов додому. Та спливе сам, що ти?
Ну, така смішна, на думку не тільки голови Івано-Франківська, взагалі жодних оцінок.
Йому смішно. Я не буду давати оціночних суджень, тому що, ну, неадекватні слова будуть. Е, так.
Це були на всі, всі новини на цю годину, так? Це були всі новини на цю годину. Ми підемо працювати далі.
Підписуйтесь на нас в соцмережах, лайкайте, поширюйте цю трансляцію, підписуйтесь на, на наш канал.
І донейтіть.
І донейтіть, кнопка донейту на нашому сайті umn крапка ю а, заходьте, і всі реквізити там є. Нагадаю, що о дев'ятнадцятій редколегія, там будуть підсумки цього тижня. Ну а ми з вами прощаємося цього, на цей тиждень. З вами були Назар Задерій та Оксана Цибуля. До наступних зустрічей. Дякуємо за увагу.